Сьогодні ми провели практичний тренінг із використання інструментів штучного інтелекту для фахівців стратегічних комунікацій півдня України, для того, щоб учасники ближче, тісніше познайомилися з цими інструментами, розібралися з особливостями їх роботи, для того, щоб відповідально та етично користуватися штучним інтелектом і щоб це приносило користь, практичну цінність і не вводило в оману кінцевих споживачів цього контенту. Поки що не можна сказати, що штучний інтелект вперся в стелю і його розвиток припинився. Тобто, навпаки, зараз ми спостерігаємо супердинамічний розвиток сфери штучного інтелекту по різних напрямах: в генеруванні текстів, в роботі з текстами, в роботі з зображеннями, в роботі з відео, в роботі з аудіо. Відповідно, в майбутньому очевидно, що буде потреба в нових практичних заняттях для того, щоб відслідковувати цей прогрес, розуміти, які ключові важливі зміни сталися, ну і щоб учасники були готові до цих змін, адаптувалися до цих постійних змін в сфері штучного інтелекту.
Багато хто, особливо наші недруги, намагаються за допомогою штучного інтелекту ввести в оману ту чи іншу категорію людей. Особливо пропагандистські інформаційні, скажімо так, майданчики роблять різного роду інформацію, яку важко відрізнити від справжньої. Їх моніторимо, нам потрібно знати і вміти її відрізняти. Крім того, що ми створюємо свій контент, ми повинні розуміти, яка інформація на сьогоднішній день є точною, достовірною і яка інформація може бути створена за допомогою штучного інтелекту. Є категорії громадян, яким важко розрізнити, де є згенерована картинка чи зображення, чи безпосередньо відеоматеріал, і справжній. Тому варто бути обізнаним в даному аспекті і викладати інформацію таким чином, щоб не плутати громадян і не давати, скажімо, можливості пропаганді ворога вводити в оману таку категорію осіб. За допомогою інструментів штучного інтелекту можна зробити якісний та сучасний продукт, який в подальшому можна реалізувати на різних майданчиках, в тому числі на майданчиках морської охорони.
Для нас, прикордонників, це теж важливо вміти користуватися такими програмами, як Gemini, як ChatGPT, як Veo 3 та інші програми, які надають нам змогу робити чудовий контент і використовувати його в наших соцмережах для того, щоб людям було простіше дивитись, щоб люди знали нас, щоб впізнавали нас. Я думаю, що це майбутнє.
Під час цього дводенного тренінгу ми зібрали фахівців з комунікації з різних правоохоронних органів півдня України. Основна тема цього тренінгу – це використання штучного інтелекту для генерування фото та відео. Це перестало бути майбутнім, це вже наше повсякденне життя, де потрібно створювати контент, потрібно генерувати нові ідеї, потрібно оптимізовувати рутинні задачі. Саме для цього КМЕС і організовує такі тренінги, для того, щоб ми разом вивчали нові інструменти і вивчали те, яким чином ми можемо їх оптимізовувати під вирішення наших задач. КМЕС дуже хоче, щоб наші партнери були попереду, на крок попереду в цій динамічній сфері, яка постійно розвивається. Цей захід був не перший в цьому році, який присвячений штучному інтелекту. Ми проводили ці заходи і в інших регіонах України для комунікаційників з інших областей. Разом з нашими партнерами ми збираємо потреби комунікаційників в різних тематиках і на наступний рік вже готуємо нову програму тренінгів.
Midjourney, да? Типу щось динамічне. Давайте повільно.